Доброго дня. Вітаю вас. Вітаю.
Через фільтрацію блокпости привезли, передали нам.
Так, дуже приємно. Доброго дня.
Як це відразу на трьох локаціях одночасно. Реалізували дуже потужну програму лідерства.
Маріуполь, це була п'ята ротація, хірургічне втручання, реабілітація.
Мені дуже приємно бути тут, подякувати вам від усіх українців, українок, всього нашого суспільства, подякувати вам за ваш великий внесок в державність України, в нашу незалежність, в життя України. Ми віримо в перемогу, віримо в мир. Війна закінчиться. Відновлення точно буде, і я вважаю, що економіка, архітектура, логістика – важливі напрями, які будуть точно в дефіциті. Я б звернув би увагу на реабілітацію і психологів також. Їх буде бракувати через те, що великий буде запит, військо у нас велике, повернення буде, повернення багатьох військових, багато поранених людей, сім'ї, вимушено переміщених осіб, тощо ви це самі знаєте. І тому я думаю, що це є запит на а, такі професії, тому що я думаю, що у нас була нерозвинута мережа реабілітації, психологічної допомоги. Просто її у нас так не було, як є в деяких державах світу. <clears throat> І це потрібно розвивати. Держава дуже старається, ми вкладаємо в це, в ці процеси гроші і підключаємо всі сектори, до речі, оборони, тому що сама держава або сам Міністерство охорони здоров'я, ну, не вирішить це питання. Тут разом з обласною радою, з громадами і разом вже ми підключили щодо реабілітації Національну гвардію всю інфраструктуру Міністерства внутрішніх справ. У них з цим, якщо чесно, краще, ніж у інших.